Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожний вірш свій і поему він присвячував народу.
Тарасе наш кобзарю, всюди приходиш нині ти, як світ тебе вітають щиро люди на всій Україні моїй.
Я маленька українка, 6 років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя під стріхи, він по дерті свиті, здобув нам славу, як ніхто на світі. І його слова не помре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України.
Провіснику волі, великий титане, правдилися думи ворожі твої, приймай же данину любові і шани од вольних народів нової сім'ї.
Дякуєм, Тарасе, за твій оберіг, за українську мову ти для нас беріг, за українську мову ти для нас беріг. Дякуєм, Тарасе, за пророчу даль, за слова прекрасні, віршів буйний сад, за слова прекрасні, віршів буйний сад.
Я на зйомках. Я на зйомках.
Дякуєм, Тарасе, за мету ясну, за бунтарські думи, за твою весну, за бунтарські думи, за твою весну.
Село Кобзарів вбирається в шат, над ставом калина цвіте, а мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те, хіба їй могло коли-небудь присниться в злиденній кріпацькій сім'ї, що бронзі Граніті у площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава літає гучна, а мати Тараса не знає, не знає, кого породила вона.
Гають до ніг її квіти й калина, несуть їй печалі й жалі. Познають її знаменитого сина усій українській землі.
Тарасове було важке, безрадісне. З 10 літ він залишився без матері, зазнав знущань від мачухи, і на 11-му році життя він втратив і батька. Брати і сестри працювали на панщині, але життя було жахливим. Поет називає його пеклом, мукою. Своє дитинство Тарас описує у віршах, у таких віршах, які зараз прочитають діти.
Мені 13 минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяє, чи то чого мені було, мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Вже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені.
Тоді так
Тоді так приязно молилась.
Чому так?
Чому так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, але недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, урай запалилось. Мов прокинувся, дивлюся, село погоріло, боже небо голубеє і то помарніло.
Поглянув.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлипнули сльози, тяжкі сльози.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чому вас лихо не постало, як свою дитину?
Село і серце, odpoчин. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Дитина ніби засміялась, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі святині з біленької хати вийшла погуляти. Бугай на долину.
Матуся, а правда, що небо на залізних стовпах тримає?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли люди на світ приходять, Бог свічку запалює. Горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу. Матусенько, а чому одні зірки ясні великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей і робить їм добро, тоді свічка такої людини світить ясно і світло.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічка світила.
Старайся, мій хлопчику.
Шевченка про Тараса знаєш ти і я. Його люблять, поважають вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово кобзаря. Підніміться, брати мої, закликав Тарас. Живіть дружбі і любові, примиритись час. Працьовиті і хоробрі, Всі ми варті жити добре, чи Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, чи Шевченко мудрий наш Тарас.
Українську мову знає цілий світ. Я за вашу пару, мов калини цвіт. Українська мова — це великий дар, мовою твоєю створений кобзар. Плекавісні кручі високі, стаю над широким Дніпром. Ми всі зберігаємо спокій, тебе споминаєм добро.
Якби мені черевики, то пішла я на музики. Горенько моє, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Глянь на мене, чорнобриво, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я.
І на стіні висить портрет у рамці. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю це Тарас, що мучився в неволі, такий ріднесенький. Дивись, він мов говорить з нами. На портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рамки.
Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами. Мов живе на полотні калинова гілка, під мережкою внизу книжка та сопілка. До ладу все довела, хоч іще маленька, і оздобила, як слід я портрет Шевченка.
Ми є діти українці, українського роду. Україна то є назва славного народу. Хоп, шікірікіда, шікірікідана, хоп, шікірікіда, шікірікідана.
Танцюємо.
Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори. Гоп, шікірікіда, шікірікідана, гоп, шікірікіда, шікірікідана.
Танцює.
І як всім нам, українці, щиро не любити. Мама вчила по-українськи Господа молити. Гоп, шікірікіда, Шігірігідана, гоп, шігірігідан, шігірігідана.
Я Шевченка поважаю. Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестер і про братів. Та й розповідав нам тато і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, вірші все його читаю. Ось уже навчилась я 10 віршів з Кобзаря.
Дивлюсь, а світає, край неба палає, соловейком темні гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади ясні похилились до полі поволі, стоють собі, мов сторожі, розмовляють з полем.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як коні русалочка воду позичає.
Садок вишневий біля хати, русі над вишнями гудуть плати, з плугами йдуть, співають діточки, дівчата матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірка стає, дочка вечерять воліє, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле ніє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серце лину, в темний садочок на Україну. Я лину, лину, думу гадаю, і ніби серце спочиває. Чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Тече вода з-під явора, явір на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька.
Пишається калинонька, яром молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. А кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода з-під явора, явір на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина.
Є.
Він любив свій народ і нашу Україну.
Він створив українську літературну мову.
Він написав чудові поеми, вірші, пісні про наш народ.
Тарас Григорович Шевченко прославляв боротьбу за волю.
Він написав буквар для бідних дітей.
Дуб широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. Їде місяць на ту пору, за хмари де-де виглядав. Він наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясний раз у раз скрипів.
Він тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється, та серденько дівоче. Ти кажеш рідний нарід і рідний край кохати. Для нього, каже, жити, для нього й умирає. Для нього й умирати. Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно прирікаємо сповнити ці завіти на службу Україні, на чесне діло Боже, в ім'я святої правди благослови нас, Боже.
9 березня – це свято, 10 березня – це сум, бо відійшов від нас навіки вчитель українських дум. Але залишив він багато пісень, поем, віршів та мрій. Ми будемо вічно зберігати його у серденьку своїм.
Як умру, то поховайте мене на могилі через степу широко, на Україні милі, що брани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і рани, і горе, все покину і порину до самого Бога, молитися до того, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю
Волю укропіти і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незрим тихим словом.
Змінилося життя, але про нього пам'ятаєм. Він з нами йде у майбуття. Він так хотів, щоб ми були щасливі в сім'ї вольній, новій. Ми обминали всі вітри і зливи, і в Україні правили своїй.
На високій, дуже кручі, на самісінькім Дніпром, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти ще живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти ще живий.